Всім привіт! Це короткий огляд ось такого інструменту, як WORCRAFT B G двадцять сто п'ятдесят, модель M D триста двадцять один п'ять M. Чесно кажучи, я був не впевнений, що мені його хватить, так як начитавшись, начитавшись різних коментарів, там в людей станки зупинялися при роботі і чотириста п'ятдесят ват і так далі, а Дніпро М взагалі там якісь проблеми в нього. Цей, чесно кажучи, мене дуже здивував. Заточив я за перший раз топори, перший топор, другий топор. Поточив я всі ножі, які у мене були на кухні. Вперше взагалі в мене такий інструмент був. Точив я доволі е, легко. Зараз я його включу. Це він в мене вже зібраний, він приходив в коробці, треба було ставити ось ці щитки. І ось це. Все доволі інтуїтивно просто. Я його ніяк не кріплю, в нього вібрації мінімальні. Зараз я включу. Так. Як бачите, на ньому вібрацій взагалі ніяких нема. Це разві що вібрації від моїх рук. Те, що я знімаю, так? Працює тихо, не зупиняється, коли точити сокиру чи будь-що. Єдине, що неудобно, що диски дуже близько друг до друга. Тому що коли точите довгий ніж якийсь, то впираєтесь в один диск. Ну, я розумію, можливо, я щось не так роблю, я ще привчусь, але розмова саме за цей апарат. Я ним дуже задоволений. За майже годину роботи він трохи нагрівся. <laughs> Але я вам скажу, що ну, це стаціонарний такий, непромишлений, можна сказати. Тому можете сміло купувати таку штуку. Подивимося, як він себе поведе, тому що я ним користувався тільки один раз, але я дуже боявся, що його буде трясти. Я дуже боявся, що він буде зупинятися, так як в коментарях дуже багато там бошовських, ще якихось, ну, і на чотириста п'ятдесят ват працювали погано. Брав я його за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Відписуйте в коментарях, запитуйте, через деякий час я вам скажу, що з ним сталося, якщо там пройшло скількись часу.